Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я хочу запросити вас на прогулянку до нашого дитячого садочка. У нашому садочку дуже багато гарних квітів. А ви знаєте, як називається місце, де ростуть квіти? Це квітник або клумба. Квіти тут ростуть для краси, щоби дітки і дорослі милувалися їхньою красою. Щоб квіти у квітнику росли пишні, гарні, красиві, про них треба піклуватися, поливати. Гарна клумба в дитсадку. Де ви ще бачили таку? Стільки квітів, барв яскравих в ряд, чорнобривці рясно майорять. Знайомтеся, це квітки, які називаються чорнобривці. Ці маленькі квіточки під осінь розквітають, голівками яскравими малюків вітають. Чорнобривці бувають жовтого, помаранчевого або червоного кольорів. Дітки, скажіть мені, якого кольору ці чорнобривці? Правильно, жовтого. А листочки якого кольору? Зеленого. Молодці. А ці різнокольорові веселі квіточки, схожі на пухнастиків, називаються айстра. Айстри – осіннє диво. З ними радісно і щасливо, бо вони нам любов несуть. Ця осіння квіточка називається жоржина. Подивіться, які вони великі, гарні. Дітки, ось і завершилася наша з вами прогулянка по нашому квітнику. До побачення, до нових зустрічей!